Добрий день! Сьогодні 19 березня 25-го року. Я сьогодні відтримала посилку від одної підписчиці із Нью-Йорка, Бруклін, Нью-Йорк. Вона одна мені підписчиця прислала, так як знає вона, що я єврейка, і вона мені прислала, сказала тут подаруночки, єврейські подаруночки. Так як був свято Пурім у євреїв, він уже закінчився, тепер буде Песовер. І вона мені щось прислала. Що вона мені прислала, я не знаю. Зараз відкрию разом з вами і зробимо огляд. Дуже добра підписчиця, дуже хороша підписчиця. І я покажу теж її канал, щоб ви підписувалися на її канал. В неї дуже цікавий канал «Життя, яке життя у Нью-Йорку, Брукліну». Дуже цікавий канал. В общем, так. Oh my God. Зараз буду показувати, що вона мені тут положила. Так, перше. Перше, вона написала, що підписалися на її канал. Так, її канал називається Вікторія Шапінг. Пожалуйста, переходьте на її канал і підписуйтеся. Вона написала. Так яка вона добра душа, просто будете дивитися життя у Брукліні, в Нью-Йорку, які магазини, вулиці, яке життя. Я теж раніше жила у Брукліні, Нью-Йорк. Так що там зовсім друге життя, чим по других штатах. Так, зараз буду показувати, що вона мені положила. Happy Пурім. Щасливого Пуріма. Що ж ці сумочки, що ці коробочки? Зараз ми відкриємо, подивимося. Так, oh my God, тут солодощі. Тут цукерки. Цукерки. Тут pretzel. А, це такі подаруночки, як дітям. Ой, ой, така цукерка. Ой, це як дітям. Подаруночки на Пурім. Теж така цукерочка і вафелька. Дуже-дуже добрі солодощі у євреїв. У євреїв дуже добрі солодощі. Так, зараз я цю одну відкрию і спробую. Ой, такий гарний колір. Дуже гарний колір. В роті тає. Так, потім. Що ще вона положила?
Мило для рук. Мило для рук вона мені положила. Дякую. Дякую. Дуже-дуже дякую. Так. Таку коробочку дерев'яну. Happy Purim. Oh my God, що ж вона тут положила мені? О, красиве. Так повісить. Потім. Ой, магніт. Магніт на холодильник. Все написано по-єврейськи. Дякую, дуже-дуже дякую. Ой, брелок на ключі. Grandma, сама перша, ну, number one grandma. Дуже гарно. Ой, і шоколадка. Шоколадка. 1 мільйон. Дякую, я дуже дякую тобі, що ти прислала. Я покажу твій канал і обов'язково нехай підписуються люди. Нехай підписуються люди на твій канал, тому що це дуже цікавий канал. Так, що іще тут? Що іще тут? Ще це ще не все. Oh my God, яке тільки гарне. Подивіться. Подивіться, яка красота, га? Так, що в цьому подарунку? Зараз я відкрию, покажу. Ой, такі палички. Це такий сок, шоколадка, цукерки, палички. Так, і стаканчик. Дуже-дуже приємний подаруночок. Дуже-дуже-дуже приємний подаруночок. Я дуже-дуже вдячна. Потім, о, шоколадний хрестик. Крест. Шоколадний. Oh my God, і ще що вона мені положила. Це вообще великолепно. Стекляну досточку. Щас я відкрию. Щас я відкрию. Де мої ножниці? Де ножниці мої, га? Щас я відкрию, покажу. Це просто прелесть.
Це такий подарок вона мені зробила. Це самий лучший подарунок, який вона мені зробила. Подивіться. Подивіться, тут все написано по-єврейськи. Тут все написано по-єврейськи. Це така стекляна. Ну, як підставочка, як дощечка така. Ну, на ній різати нічого не треба. Ну, тут, я думаю, тут вона даже вішається на стіну. Угу. Це, напевно, свята тут написані, які свята. Дуже-дуже гарне. Так що я дуже вдячна тобі, моя підписчиця Вікторія, що ти прислала мені таку посилочку за цукерки, за все я тобі дуже вдячна, за всі ці єврейські подарунки. Наближається свято Песовер, так що будемо святкувати Песовер. Це буде у квітні. Так, я зараз іще раз покажу, наверно, у дзеркало її оцей канал, тому що так дивиться, воно перевернуте, не сильно видно. Зараз я покажу. Все, я дуже хорошо поставила і хочу, щоб ви всі підписалися на цей канал. Подивіться на цей, як він називається. І, пожалуйста, зробіть підписку. Ми вам дуже-дуже будемо вдячні. Вона написала: "Вітаю всіх. Мене звати Вікторія, я мешкаю в Брукліні, Нью-Йорк, 20 років. Моє хобі – це шопінг. Я буду виставляти відео, яке я все там, ну, в общем, зазнімає, робить". Все. Так. Усім хорошого дня, усім дякую, що проглянуте мій цей відео. Підписуйтесь теж на мій канал, ставте лайки. І всім хорошого дня. Пока-пока.